Наталія Зубицька з 8 години ранку до 17 надала безкоштовні індивідуальні консультації близько 160 бажаючим. Далі її чекала аудиторія в Народному домі просвіта. Проте 160 чоловік – це лише мізер. Для порівняння, на прийомі у Рівному в лікаря побувало більше 400 чоловік. За словами Наталії Зубицької, на адресу передачі «Зелена планета», де вона є автором і ведучою, надходить велика кількість листів. Лише з Волині за останній час надійшло майже 1500, в яких люди просять допомогти, порадити, дякують за порятунок. Така кількість листів з невеличкої області України змусила її приїхати у Ковель. Наталія Зубицька – відомий фітотерапевт. Вона відразу ж визначає причину хвороби, ставить діагноз і радить власноруч приготувати ті чи інші ліки, компоненти яких ростуть просто неба. Прийом хворих вважає вдалим лише тоді, коли бачить їхнє одужання. А для цього потрібно виконувати всі її поради і не лінуватись, твердить лікар. Як кажуть єгиптяни, рослина з'являється на землі для того, щоб допомогти продовжити вік людини. І цим не можна не скористатись. Практично кожен, хто прийшов на зустріч просвіту, жадібно занотовував все, що говорила лікар. Чимало потрібних порад отримали присутні, почули, якими цілющими властивостями володіє рослинний світ, котрий росте у нас під ногами, а не на іншій планеті. Наталія Зубицька обіцяла приїхати у Ковель ще.